І всім привіт, з вами Артем. Сьогодні я буду про себе розказувати. Ось. Ну, мене звати Artem Rusinov, як ви всі знаєте. Ось. Я полюбляю грати в гру Майнкрафт і Roblox. Ну, ще в мене буде день, рож- день народження у березні. Мені найкращий подарок це підписка та лайк. Ну ось. Що? У мене є братик ще. Його звати Тимур. І я м, буду знімати відео на своє день народження, але я вам не буду як, яке знімати. Ну я буду ходити з каналу. Ну там на пару днів чи місяців. Ну цей місяць лютий я можу уйти. Ну, тому що мені на к- каналі дуже багато відео треба придумувати. А так я придумаю всі відео. Ну і ось, а з вами був Артем, ставте лайки та підписуйтесь.